У цій серії ми далі зариваємось в карпатську глину, ганяємо на пікапах і потрошку втягуємо в цю авантюру все більше людей. Проте наші ідеалістичні плани віддаляються, але ми цього ще не усвідомлюємо. Вітаю вас, пане. <laughs> Другий день почався.
Вітаю.
Так, на сьогодні. Слава Богу, ми вчора зробили тимчасову дорогу, бо якщо б сьогодні почалась така погода, ми б вже все, нічого не могли робити. Тому на сьогодні завдання по цій тимчасовій дорозі вивозити, грубо кажучи, ґрунт, який ми виймаємо з котловану, і планувати його по ділянці. Також буде підвоз матеріалів і певного обладнання. Наче все. Ну, що виходить? З ґрунта, який ми почали вивозити з котловану та тимчасової дороги, почали формувати будівельний майданчик. Він треба для того, щоб висипати сипучі матеріали, розвертати фури і в цілому робити всі гучні роботи подалі від комплексу. Також трошки пізніше ми підтягнемо туди воду та світло. День 3. Ми їдемо зустрічати спецтехніку. На цей раз це мішалка, бо хлопці ще не знають, як до нас заїжджати на ділянку. З поганого нарешті почався дощ. <laughs> Нарешті для трактористів, бо їм менше тепер працювати, і ми вичікуємо погоду. Буде доволі авантюрно виїжджати зараз мішалкою, але я думаю, що хлопці затащать. Погода в горах дуже мінлива, тому всі роботи треба робити швидко та масштабно, поки немає гуцульських свят та дощів. <laughs> Навіть не знаю, що тут частіше.
Годувати ж також треба цю ораву. Міксера з великих бетонних заводів, на жаль, сюди не доїжджають. Мішати такий об'єм бетону вручну схоже на самогубство, тому нам була потрібна своя самохідна мішалка, яка буде тут під час всього будівництва. Вона повнопривідна, з блокуваннями, тому потрошку вийде своїм ходом. Приблизно ось таким чином ми крок за кроком піднімаємо техніку і матеріали. Якраз. А ось ще один герой історії, про якого я згадував. Це Олег. Саме він допомагає нам з виробництвом куполів і робить це на найвищому рівні. Наразі нам треба порадитись на рахунок великого івент купола і основи під нього.
Ні, якщо ти зріжеш, ну там зробиш, наприклад, там чуть-чуть, і це все тако посунеш туди, то і так буритися треба буде, просто глубше бурити.
Угу.
Не на 80, а забуритися на метр 20, метр 40.
Ага. Угу.
Тоді воно буде тримати. Просто це от питання обв'язки, типу, вже потім треба буде зробити.
Ну да, я ж за що й кажу. Що якщо тут у нас одна окрема і та обволакує, а так буде, що одна ціла, правильно?
Так. Але по брусам треба робити, щоб вони були, ну, юбку треба опустити. До речі, ми зараз робили на йогу історію, ми зробили зйомну панораму
Угу. Зйомна панорама?
в великому куполі.
Єбать.
І вона буде повністю відкрита, типу.
Ну, але ж ці ж теми остаються. Ну, перекриття.
Ні, їх можна роз'єднати.
Ойо!
Привіт, привіт!
Багажник?
Багажник! Тупо цей під наше, але далі виходить це все. Поки риємо котлован, у нас є час привести до ладу парковки та частину дороги. Головних проблем насправді дві: вода, яка тече по дорозі, і глина, яка просто всюди. Через ці два фактори будь-які спроби навести порядок в цій зоні закінчувались нічим. Тому прийнято було рішення залити майданчик та частину дороги з великим склоном, для того, щоб вода спокійно стікала нижче, а глину в разі необхідності було простіше прибирати. Для цього нам треба завести армуючу сітку, щоб скріпити бетон, а також захопити дистанції, щоб вірно встановити сітку. Давай тоді я їду чорним, а потім возвращаюсь, беру оце і вже вечором заправлю всі балони.
Ну да.
І сумки перекину.
І там же сітка, яка то в нас за кунгом є.
Тоді добираємо, типу, 160.
Так, 200 то ліпше най буде з запасом.
Hop in, we zooming, the package be booming. Yeah, we got it, we got it, got it. She picking and choosing in love with the movement.
Так.
Yeah, they cannot do what we doing.
Ну і що на завтра нам?
You see how we moving, we got it, we got it, got it.
Що там ніхто не вкраде?
Mess with the squad, you try to try it. Go against us, I highly doubt it.
Ну да.
All of my bros, we got it, got it. They know for sure, we got it, got it. Been on the road, we got it, got it. We cannot go without it, out it. Mess with the squad, you try to try it. Go against us, I highly doubt it.
Фінальна стадія по риттю котловану. Фінальніше нікуди. Ми ще не знали, куди ми вляпались. Вже приїхав хлопці з інструментом. Зараз їдемо на закупку останніх матеріалів, які потрібні для почаття роботи по підбетонці. Будемо підливати основу, на якій вже потім будемо формувати фундамент купола. <laughs> Вже не Карпати, а Техас якийсь з цими F-150. Далі круги метал, 20 штук на велику болгарку.
Back in that bag again. Whoa,
Ну давай 10. 10, дай? Так, 10, 10.
Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets. Just know we ain't running out the way that we stock it.
А, все, тоді 1500 п'ятірки і 500 трійка.
If I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that shit doing. Then she took that thing off and ran it around.
Ото вона, так?
Going at it till I'm on. Put that 90 in a hole. I'm beating it down. I'm back in that bag again. Whoa, whoa. Oh, say less. I'm back in that bag again. Yeah, yeah. Oh, say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah, yeah. I'm back in that. Hey, hey, where you going?
Hey, hey, back in that bag again. To bring me around your friends, you know that I'm bagging them. Request me on Facebook, no, I ain't adding them. Positions I had her in. Hit from the back, that pussy was splattering. Calling her friend, tell her pull up. Word, let's make it a gathering. They loving the swag.
I said,
Так, забрали частину сітки. Тепер їдемо замовляти сипучі матеріали і бетон. На сьогодні у нас задача почати звозити все на майданчик, розподіляти його, щоб було зручно потім використовувати під час замісів. Ну і в принципі все.
They loving the drip, they think I'm a force. It gotta move cautious. Back in my duffel, I'm working a double like I'm in the office.
Все, давай, давай.
Yeah.
Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets. Just know we ain't running out the way that we stock it.
А, тьфу, блядь, а я вже...
If I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that shit doing. Then she took that thing off and ran it around.
Десь так буде замало теж.
Going at it till I'm on.
Навіс так то так.
Put that 90 in a hole. I'm beating it down. I'm back in that bag again. Whoa, whoa. Oh, say less. I'm back in that bag again. Yeah, yeah. Oh, say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah, yeah. I'm back in that. Hey. Where you going?
АМД теж щось
And you should know that we on this forever. You don't know me well, just ask again. And you should know that I'm with all the fuckery when you sit down and just watch the film. And you should know that Con got a bottle of
Також ми заскочили на базу, щоб замовити сипучі матеріали, ну і, звичайно, зняти це все для вас. Адже, звичайно, такі питання вирішуються по телефону.
feeling like Julio, pass it in.
Some M's going in, back in that bag, I'm going again.
Я Олег, і він на трактора має.
It's low on the rent. Free my niggas, it's all in the pen. I hit it once, I'ma hit it again. She with me, you know she a 10. She a Barbie, you know I'm a Ken. Rolling some dope, sipping some gin. It's always been us, it never was them. Back in my bag, they know it's a gem.
Дякую вам, пане.
Tell them to watch it, and I ain't talking my pockets. Just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she sliding. Tell her to mop it. Yeah, I got that shit doing. Then she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that 90 in the hole, I'm beating it down. I'm back in that bag again.
Whoa, whoa.
Oh, say less. I'm back in that bag again. Yeah. Oh, say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah. Yeah. I'm back in that. Yeah. We gone.
Ну, в цілому ми вийшли на скельний масив. Тут трошки таких приколів. Їх трактор ще бере, але на всяк випадок запасемось контактами людей з отбойниками, щоб у випадку чого знімати цей масив. Сподіваюся, що на завтра ми вже вийдемо на потрібну нам висоту і дознімемо цей хребет. Про ручні відбійники я сказав не просто так. Коли ми будували девайб, ми також нарвалися на скалу в котловані. Це було під час будівництва кафе, і мені знадобився приблизно тиждень роботи відбійником для того, щоб розбити цю перепону. Але зараз я впевнений, що все буде добре, тому що нас вже більше, команда більше і техніка трошки потужніша.
It was at this moment that he knew. He fucked up.